Нова українська школа, п'ятий клас. Краса природи, життєрадісність у поезії Павла Тичини «Не бував ти у наших краях». Село Піски на Чернігівщині – це мала батьківщина Павла Тичини. Сім'я була багатодітна. Жили бідно, зате всі гарно співали. Змалку Павло виявив хист до музики, малювання і віршування. Природа – один із головних образів у творчості поета. Павло Тичина трепетно ставився до найменшої живої істоти – комашки, мурашки, павучка. Не бував ти у наших краях, там же небо, блакитні простори, там степи, там могили, як гори, а весняні ночі в гаях. А хіба ж ти, хіба ж ти це знаєш, коли сам весь тремтиш, весь смієшся, riдаєш, серце б'ється і б'ється в грудях? Не бував ти у наших краях. Не бував ти у наших краях, бо відтіль не таким би вернувся, чув про степ, що ген-ген простягнувся. Єсть там люди, і зросли у степах, що не люблять, не вміють ридати, що не можуть без пісні і нивки зорати. Тебе ж завжди я бачу в сльозах. Не бував ти у наших краях. Що є предметом авторського опису у поезії? Звичайно, природа. Ми знаємо різні жанри поезії. Є філософська поезія, це роздуми про стан душі. Є інтимна поезія, це поезія про кохання, і є пейзажна поезія, поезія про природу. І зрозуміло, що перед нами зразок пейзажної поезії. Поетичні роздуми і почуття викликані картинами та явищами природи. У якій формі побудований вірш? Це умовний, уявний діалог із співбесідником, який не був в Україні. Про що розповідає ліричний герой уявному співрозмовнику? Про небо, блакитні простори, про степи, Про весняні ночі, про гаї. І за допомогою яких засобів образної мови, тобто тропів, Тичина змальовує красу рідного краю, які ж ми з вами знаємо тропи, тобто засоби художньої виразності. Це епітет, художнє означення, що підкреслює характерну рису явища, предмета, поняття. Ви знаєте, що епітет відповідає на запитання який, яка, яке. Це художнє означення. Метафора – це художній засіб, в основі якого перенесення рис з одного предмета на інший на основі подібності. Метафора, простіше кажучи, це вживання слів у невластивому їм значенні, у переносному значенні. І порівняння – художній засіб, в основі якого зіставлення одного предмета з іншим за спільною для них ознакою, на основі подібності. Епітети. Там же небо, блакитні простори, а веснянії ночі в гаях. Порівняння. Там могили, як гори. Метафора. Чув про степ, що ген-ген простягнувся. Ось з допомогою таких художніх засобів, як епітети, порівняння і метафори, Павло Тичина змальовує красу рідного, рідного йому краю. Про які могили йдеться в поезії? Там степи, там могили, як гори, пише Павло Тичина. Перед нами фото одного з курганів, скіфських курганів, і тому відповідь на запитання, чому могили як гори, може бути такою, що на території України, де раніше жили скіфи, збереглося багато курганів. Ці земляні горби, які скіфи насипали, це земляні горби, які скіфи насипали над могилами своїх вождів. Тичина, що більш ймовірно, згадував козацькі могили. Ось підтвердження цього може бути і народна пісня «Насипали над козаком високу могилу, посадили в головоньках та червону калину». Пам'ять про своє минуле важлива, і пам'ять про своє минуле невіддільна від любові до природи свого краю.
У творі дуже багато окличних речень. Не бував ти у наших краях, а веснянії ночі в гаях. Не бував ти у наших краях, бо відтіль не таким би вернувся. Єсть там люди, зросли у степах, що не люблять, не вміють ридати, що не можуть без пісні і нивки зорати. Що ж автор хотів передати окличними реченнями? Окличні речення виражають емоційні переживання ліричного героя. Це може бути почуття здивування, замилування, а веснянії ночі в гаях. Це може бути почуття захоплення. Не бував ти у наших краях. Єсть там люди й зросли у степах, що не люблять, не вміють ридати, що не можуть без пісні і нивки зорати. І це, звичайно, ще одна функція окличного речення – привертання уваги читача. Знайдіть рядки, які повторюються. Можемо зробити висновок, що є своєрідне обрамлення. Рядки «Не бував ти у наших краях» повторюються чотири рази. На початку, в кінці вірша і всередині, завершуючи відповідні строфи. З якою метою автор використовує повтори? Можливо, Павло Тичина висловлює замилування красою рідного краю, хоче викликати у читача своєрідне почуття заздрості. Не бував ти у наших краях. А можливо, повтор з'єднує частини тексту в одне ціле. А про людей. Єсть там люди, зросли у степах, що не люблять, не вміють ридати, що не можуть без пісні і нивки зорати. Так пише Павло Тичина про своїх співвітчизників. Поет пишається своїми життєрадісними земляками, які не люблять, не вміють ридати, які не можуть без пісні і нивки зорати. А уявного співрозмовника, який не бував у наших краях, автор завжди бачить в сльозах.
Хто ж є головним героєм ліричних творів? Згадуємо. Це ліричний герой. Ліричний герой – це особа, думки і почуття якої виражаються у ліричних творах. Опишіть ліричного героя поезії «Не бував ти у наших краях». Який він є? Ліричний герой відчуває замилування природою рідного краю. Він закоханий у красу рідного краю. Він пишається людьми, які живуть на одній з ним землі. Чи впливає природа на емоційний стан людини? Природа – це багате джерело духовного збагачення людини. Природа наповнює нашу душу красою. Милуватися красою природи – це значить зробити її предметом особливої уваги, це значить духовно з'єднатися з нею. Вдивлятися, вслуховуватися, бачити прекрасне і не лишитися байдужим. Що означає для тебе бути патріотом? Грецьке слово «патріот» – це співвітчизник. І патріотизм – це любов до батьківщини. Говорити красиві слова про любов до своєї землі – це патріотизм. Чи може знати історію свого народу, шанобливо ставитися до традицій, піклуватися про майбутнє своєї країни, дбати про добробут своїх земляків, бережливо ставитися до довкілля. Що означає для тебе бути патріотом? Життя Павла Тичини було часткою життя всього українського народу. В одній із поезій він писав: «Радощі і чорну днину все я з вами розділю. Любите ви Україну? Я ще більш її люблю».